Сьогодні ми зібралися, щоб пам'ятати пам'ять хлопця, студента, якого вбили в Києві міліція. Це Ігор Індило, якого просто ні за що проламали череп і вбили у Шевченківському райвідділку міліції. Ця акція не політична, жодна політична партія, жодна політична організація не має жодного стосунку до цієї акції. Будь-хто може взяти в ній участь, будь-хто може як громадянин висловити свою позицію. Ця акція проходить в усіх обласних центрах по всій Україні, в усіх містах, адже ця проблема, на жаль, є доволі поширеною. Сьогодні ми солідарні з тими людьми, які протестують під Шевченківським райвідділком в місті Києві, і іншими людьми, які висловлюють свою позицію, намагаються відстоювати своє право на нормальний захист від тих людей, які повинні це робити, в обов'язки кого це входить, які вимагають захисту від цих людей. Особливої актуальності ця тема набуває у зв'язку з тим, що в цьому місяці може бути прийнятий законопроект номер 2450. Цим законопроектом буде обмежено свободу мирних зібрань. На даний момент досі не оприлюднено кінцевого тексту цього законопроекту і невідомо, яким саме чином будуть обмежуватися це право на мирні зібрання. Проте текст закону, прийнятого в першому читанні, говорить про те, що будуть введені спеціальні місця для проведення мітингів, будуть введені чіткі терміни, що фактично унеможливить проведення спонтанних мітингів і взагалі мирних акцій як таких, адже їх можна буде дуже просто забороняти. Окрім того, протирічачи 39 статті Конституції, буде введена посада уповноваженого органу місцевого самоврядування, якому надається повноваження припиняти мирні мітинги. Це напряму суперечить 39 статті Конституції. Ця акція проходить по всій Україні і вона є попереджувальною. Ми дуже просимо керівництво звернути увагу на цю проблему і покарати усіх винних за усією суворістю закону. Міліція повинна з особливою увагою ставитися до безпеки навіть найбільших злочинців, на яких вони затримують. Адже люди, які законом наділені силою, повинні цю силу використовувати тільки з користю і тільки за призначенням. Ми дуже просимо звернути на це увагу і покарати винних. Ми цього вимагаємо, тому що жити в цій країні нам і жити в цій країні страшно.
Я хочу зачитати звернення громадян до президента Януковича і Генерального прокурора України, які ми розповсюджуємо зараз в інтернеті і в ході даної акції. Прості люди, громадські активісти проводять акцію по всій Україні пікети проти твердих підлог в українській міліції. Конституція України забороняє катування, заборонена і смертна кара. Проте будь-який візит людини в міліцію може завершитись трагедією. Люди, які перебувають в міліційних застінках, викидаються з вікон, як мешканець Шаргорода Кульпачук, або отримують тяжкі тілесні ушкодження, як мешканець Вінниці Юрій Заболотний, або загадково стають майже інвалідами, як мешканець Шаргорода Анатолій Кулик, або отримують важкі побої, як кіровоградський підліток Бондар Андрій, або отримали смертельну черепно-мозкову травму, як вінничанин Олександр Оніщенко, або гинуть при загадкових обставинах, як студент Ігор Індила. Ми не знаємо, чому він стрибнув з вікна на четвертому поверсі. Гадки не маємо, хто пробив йому голову. Пальцем не чіпали його нирки і печінку. Після крові, може, хворий, упав на підлогу, убився. Спитайте в нього чого. Усі ці дешеві відмазки української міліції наша прокуратура визнає як серйозні правові підстави для відмов у порушенні кримінального переслідування тих, хто приймав наших співгромадян живими і здоровими, а випускав хворими чи мертвими. Оскільки міліція, як завжди, не винувата, то це означає, що винуваті стіни, підлога, взуття та меблі в міліційних приміщеннях та на міліційних ногах. Відтак, ми, українські громадяни, вийшли 1 червня 2010 року о 10 годині по всій Україні, аби вимагати, щоб кожен нелюд в погонах, причетний до фактів катування людей, бачив небо України через грати. Ми не віримо в те, що міліція не має відношення до загадкових смертей в її службових приміщеннях. Ми вимагаємо прозорого та справедливого розслідування кожного випадку катувань та принижень співгромадян в офіційних державних умовах. Ми вимагаємо в найближчий тиждень оприлюднити через ЗМІ результати розслідувань вбивства Ігоря Андило та інших злочинів, згаданих в цьому зверненні. Ми будемо виходити на вулицю ще і ще, поки не буде покарано кожного вбивця або ката у формі правоохоронця. Наголошуємо, що акція 1 червня є не політичною та не пов'язана з жодною громадською організацією, жодним формальним чи неформальним рухом. Організатори акції не використовують жодної символіки, об'єднань громадян, жодних політичних гасел. Якщо нас підтримують політики, вони знають, що і де вони мають робити. Я пропоную всіх присутніх зараз почтити пам'ять Ігоря Індила, загинувшого з минулого тижня, хвилиною мовчання.
Дякую. Я наголошую, що ця хвилина мовчання лише затиш перед бурею, яка відбудеться в Україні, якщо протягом тижня не буде ніяких дій щодо покарання винуватців цієї події. Ми вийдемо на вулиці і будемо продовжувати пікетувати вулиці і органи МВС.
Пожалуйста, что это за акция, почему она проходит, чему она, собственно говоря, посвящена?
Сьогоднішня акція проходить по всій Україні. Вона присвячена смерті хлопця Ігоря Індила, якого побила міліція до смерті в місті Києві. Сьогодні по всій Україні проходить акція солідарності для того, щоб міліція очистилася від таких людей, тому що вони повинні нас захищати, а не вбивати.
Понятно. А скажите, пожалуйста, в каких городах еще проходит эта акция?
Вона проходить практично в усіх обласних центрах України і навіть в деяких менших містах.
Понятно. И скажите, пожалуйста, здесь представлены организации студенческие, громадские организации, да?
Ця акція організовується не організаціями, а людьми, активістами, яким просто не байдужа ця тема. Під час організації, як виявилося, до організаторів дзвонило дуже багато людей, незнайомих, просто громадян, які, на жаль, стикалися з цією проблемою або чули про такі проблеми, небайдужих і хотіли прийти, хотіли допомогти, також висловити свою громадянську позицію.
Скажите, пожалуйста, а дело, вот, собственно, убитого студента как сейчас развивается?
Ми вимагаємо того, щоб це діло розвивалося швидше. Наскільки мені відомо, цих міліціонерів звільнили, проте таких людей треба карати по всій суворості нашого кримінального кодексу. Окрім того, ця тема набуває особливої актуальності у зв'язку з тим, що найближчим часом може бути прийнятий законопроект 2450, який може обмежити свободу мирних зібрань. Це означає, що ще більше громадян буде стикатися з міліцією, а відповідно ще більше можливі протизаконні дії, катування і навіть ось такі сумні випадки, як сталося з хлопцем в Києві.
Объясните, пожалуйста, что такое закон 2450? Расшифруйте.
Це номер законопроекту про порядок організації мирних зібрань, у якому будуть введені певні обмеження цієї свободи. Дуже таким красномовним фактом є те, що досі не оприлюднено текст цього законопроекту, тому ми навіть не можемо знати про те, які саме обмеження там запроваджені. Але те, що було прийнято в першому читанні, це уповноважений Органу місцевого самоврядування, який може з протиріччями в Конституції переривати мирні зібрання. Це подання в певний термін заявки, що також фактично обмежує право на спонтанні зібрання. Це заборона антидемонстрацій, ну і багато інших моментів, які, в принципі, можуть серйозно обмежити право на мирні зібрання.
Да, а когда этот закон будет рассматриваться в нашем Раде Верховной?
Цей закон мав розглядатися 1-4 червня, проте його розгляд перенесений на 2 тижні, тому очікуємо найближчим часом його розгляду.
Большое спасибо, Евгений.
Дякую.
Милиция, убивает! Власть покрывает! Милиция, убивает! Власть покрывает! Милиция, убивает! Власть покрывает! Милиция, убивает! Власть покрывает! Милиция, убивает! Власть покрывает!